Можна. Раз, два, три, так, да, так. Да. Ну розкажи, да. ну, що навчився за, за союзник. Доброго дня вам, любі друзі наші, найкраще, лучі, лучі. лучі. Сьогодні дуже прекрасний день, найкращий день в моєї життя, то є 2 августа. День воздушно десантних воз. Ти така, що я навчився? Без проблем. Виш? Послухай, виш, моє раді розкаже такое, що ти навіть не будеш знати. Може далі послухати ти прикол, що тепер наш командир полка не буде причайний чи приколи. Він кобу... найкращі, він розказує про таку тему, що ніхто не розуміє, ніхто не знає. Но треба все пройти. За себе? Що я навчився? Я був рахітом 65 кілограмів. Тепер по неї потикає, який, коротше, стаж, не? Все це три кілограми, три прыжка і всі приколи. Матчик сержантом вийшов із служби, що не нормально. Був на ученнях і всі приколи. Що? Камера, що камера? Стріляють, коротше, всі приколи. Ну, при, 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 Ми прыгали і стріляли з усіх СВД. АКС, ПКМС, і всі приколи. Що, давай, ми спробуємо. Давай, давай. Майдер, нам уволити, ти номер першим бойовим майдерам